Також вітаю вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Традиційно сьогодні це неділя перша місяця, і у нас спомин смерти, страждань нашого Господа Ісуса Христа. Тому ми своє серце приготуємо для цього, <clears throat> щоб це було по волі Божій, в славу Божу. Звичайно, сьогодні <clears throat> багато проповідей про сьогодення. І перш ніж ми будемо звершувати вечерю Господню, хочу сказати коротеньке слово, <clears throat> також традиційно. І знаєте, якщо <clears throat> ми говоримо про часи війни, та якби це були часи, а то вже роки. <clears throat> Роки. І люди втомилися. Втомилися, і це видно і там в війську, і серед людей, які живуть <clears throat> на території, де нема війни, але люди втомилися. І тому, що може бути таким словом, яке б втішило нас? Яке це слово? І я так молився, і Бог показав мені таке знайоме слово, яке ми вже знаємо на пам'ять, і це Матвія. Матвія, 11 розділ. 11 розділ, 28 і 29 вірш. Христос говорить: «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам». Як це чудово, що в нас є Слово Боже. <clears throat> Люди, які не мають відкритого Слова Божого, вони не знають, чим тішитись. Але ж у нас є Слово Його. І Христос так просто говорить для нас. Якщо ви втомлені чи обтяжені, то прийдіть до мене, я заспокою вас.
Він каже, що візьміть ярмо на себе, моє ярмо. Цебто ярмо – це коли запряжені дві, скажімо, чи то коні, чи воли, і вдвох вони тягнуть той тягар. Отже, Христос нам говорить, <clears throat> мене запросіть в те ярмо, і ми разом зможемо цей тягар подолати. Амінь. Так є, так Христос говорить. А також Він каже, коли ви будете разом зі мною, то навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Ось коли приходить спокій в нашу душу, коли ми навчаємося в нашого Господа Ісуса Христа, і коли ми лагідні та покірні нашому Господу. Щоб бути покірним Господу, важливо пам'ятати те, що говорить Христос. І я ще одну істину хочу донести вам, пам'ятати, що ми глина, а наш Бог гончар. Ось таке ще відкриття дав мені Бог, і я прочитаю це в Єремії 18 з першого вірша. <clears throat> Надійшло до Єремії від Господа слово такого змісту. Встань і йди в дім гончаря, і там ти почуєш мої слова. Тож я пішов у майстерню гончаря і застав його за роботою на гончарному кружалі. І коли посудина, яку він робив з глини, в руках гончаря не вдавалася, як буває з глиною, то він робив із неї інший посуд, який він вважав за доцільне зробити. І було до мене Господнє слово такого змісту. Хіба я не можу з вами зробити так, як оцей гончар, говорить Господь? Адже ви в моїх руках, як глина у руках гончаря. Можливо, комусь і не подобається, що таке порівняння. Бог гончар, а ми глина. Але так воно є в житті. Ми повинні розуміти, що Бог над всім, і від Нього залежить наше життя. І тому Бог такий приклад дав Єремії, щоб він доніс до нас цей приклад. <clears throat> Хтось із нас бачив, як гончарі роблять посуд на кружалі? Хтось бачив, да? Ми, коли школярами ще були, то нас водили на екскурсію в гончарний цех, там в селі Павлівка. Того часу був гончарний цех. І, ну, звичайно, для школярів все цікаво, і також і те, як це робиться посуд. І ми бачили, що спочатку готується суміш спеціальної глини. Ну, її потрібно добре вимішувати, і цю глину там спеціальними механізмами її вимішували. І це вже для нас є якийсь прообраз. Я пам'ятаю одне прислів'я, питають Дем'яна: "Дем'ян, чому ти такий м'який?" А він відповідає: "Бо мене багато м'яли". Ось так. І це прообраз для нас також. Ми глина, яку, можливо, багато <clears throat> переминають. <clears throat> Потім її відправляють гончарам, і там не один він був, які на спеціальних таких пристроях, що називаються кружалами, робили різноманітний посуд. <clears throat> І коли з шматка глини з'являється такий гарний витвір, нам здавалося, що гончарі – це якісь особливі люди. І, мабуть, тому існує ще одне прислів'я: "Не святі горшки ліплять". Чули таке, да? Отож, якщо ми не знаємо, як це робиться, то нам кажуть, що це щось таке незвичайне. І що важливо, що немає жодного посуду абсолютно схожого один на одний. Тільки так, здалеку, начебто посуд одинаковий, але ні, тому що це ручна робота. І також прообраз. Ми будемо прообрази брати із цього, тому що Бог дав це як прообрази Єремії. <clears throat> Кожна людина – індивідум. Всі люди неповторні та унікальні. Такими нас створив Господь. Тому ніхто не думає про себе, що я там якась штамповка, як кажуть. Ні. Ми всі, всі неповторні, унікальні.
Тож давайте ще повернемося до гончарні. Два прообрази ми вже знайшли. <clears throat> Посуд, гарно зроблений та висушений, ще не є пригодним для вживання. Ну, хто знає, як це робиться, знає, то розуміють. А чому? Тому що посуд називається сирець. Налийте в нього води, і через деякий час короткий він розм'якне і розвалиться. Чому? Тому що він сирець. Отож, гончар відправляє посуд, весь який зроблений, в піч. В піч під велику температуру. <clears throat> Піч розкаляють. Після печі гончар робить ще одну дивну річ. Він кожний посуд провіряє, як він звучить. Там раз, і в нього там звук, спеціальний звук, і він чує, що це таке. <clears throat> Це прообраз також для нас. Якщо посуд тріснув, то він вже буде хрипіти. Такий звук буде хриплий. Гончар розуміє, все. Це посуд вибраковується вже. <clears throat> Туди, за забор, там гончарний цех був, а за забором там гора тріснувших оцих всіх посудин, і там її вже майбутнє таке. Вона лежить, її забирають якимсь трактором і везуть, де там дороги були раніше, багнюки багато, засипають туди, і воно твердіше становиться. Ото, ну, в общем, я вам розказую, як це, що ми бачили. <clears throat> Але ж там багато прообразів. <clears throat> Гончар прослуховує кожний посуд, як він звучить. Для кожного з нас ми також в руках гончаря небесного посуд. І важливо, щоб ми звучали правильно, щоб ми були пригодним посудом для служіння. Тому нам необхідно пройти піч, ми без цього не можемо обійтись, і цього ми не повинні якби, ну, старатися позбавитись. Я прочитаю ще перше послання Петра. Також тут пишеться про піч, про вогонь. <clears throat> Це 4 розділ з 12 вірша. Любі, не дивуйтесь вогневі, що трапляється вам для вашого випробування, наче якомусь дивному випадкові. Але радійте, що ви є учасниками Христового страждання, щоб і при з'явленні Його слави ви раділи та веселилися. Ви блажені, коли вас зневажають за Христове ім'я, бо з вами перебуває Божий Дух слави. Отже, ними зневажається, а вами прославляється. Ніхто з вас хай не страждає як убивця, або як злодій, або як злочинець, або як той, хто втручається в чужі справи. А коли як християнин, то хай не соромиться, але нехай прославляє Бога цим ім'ям. Ім'ям, що ти християнин. <clears throat> І нас, звичайно, що зустрічають нас випробування, і цей вогонь, і в прообразі так ми і бачимо, що кожен повинен пройти через вогонь. Бог випробовує нас, Він уважно спостерігає за нами, Він слухає, що за пісню ми співаємо. Якщо з серця йде любов, мир, довготерпіння, доброта, віра, лагідність, то до таких немає претензій у Бога. А якщо нарікання, гнів, зневіра, сперечання, пригніченість – це ті хриплі звуки, що свідкують про непригодність посуду. Ось так і написано Ісаї ще 45:9. Горе тому, хто сперечається зі своїм Творцем. Черепок із земних черепків. Хіба глина може сказати гончареві, що ти робиш? Або витвір про свого майстра, він не має рук. Отже, ми інколи чуємо таке нарікання, такий ропот, щось не так, чому, Господи, що не розумію, та скільки це може ще тягтись. Але ж ми повинні розуміти головне, що ми глина, а Бог гончар. Що ми посуд в руках Божих, і ми проходимо усі поступово періоди того, щоб нам бути пригодним для Господа і бути совершенним.
Посуд після печі гончар оброблює спеціальною оливою і знову в піч. І знову в піч. А так не хочеться. Але ж опять піч. І наше життя складається майже завжди з печей. Одна піч, друга піч. Але ж ми повинні розуміти, що це Божа рука. <clears throat> Це процес вдосконалення, який проходить через все наше життя. Через його печі ми загартовуємося, становимося міцнішими. Я думаю, що олива, якою гончар оброблює посуд, це Дух Святий. Помазання єлеєм Духа Святого. Воно додає нам мудрості, сили, можливо, сміливості. <clears throat> Я пам'ятаю ті часи, коли проходили також гоніння за ім'я Христа. Це, можливо, в школі ще було, а потім, коли в армію приходилось мені йти. І тоді я сам дивувався своєму, состоянню, як це сказати по-українськи, хто знає, стану, духовному стану. Така сміливість була, не знаєш, звідки це береться. І навіть це подобається дуже, що ти знаєш, ти можеш що відповісти. І там була перемога. Так Бог хоче, щоб було в нашому житті. Тому Він помазує нас помазанням Духа Святого. І навіть коли посуд вже готовий, гончар що ще робить? Він розмальовує. Спеціальні люди, які розмальовують цей посуд цвіточками різними. Ну, щоб красивіший був, мабуть. І знову в піч. І тут також прообраз. Я думав, Господи, який прообраз? А Бог показав мені об'явлення, откровення, як ми привикли чути, 3:12. Переможця зроблю стовпом у храмі Бога мого і напишу на ньому ім'я мого Бога, а також назву міста мого Бога, Нового Єрусалима, що сходить з неба. Ось такі надписи робить небесний гончар.
На тих, хто все перемагаючи, остається вірним своєму Богу. Що це за надписи, як ви думаєте? <clears throat> Як розшифрувати це? Для мене, таке відкриття. Перше, християнин. Якщо ім'я мого Бога, Христос наш Бог і християнин. Всі повинні знати і бачити, що ти християнин. А якщо назву Нового Єрусалима, то Новий Єрусалим – це церква. Член реальної помісної церкви Христової. Ось так повинно бути. Може, це духовно напис такий. Але ми повинні розуміти, що це дуже важливо бути членом помісної, реальної церкви в тому часі, в якому ми живемо. Ось. І це повинно бути як напис на нас від Бога. <clears throat> Бо багато людей таких, що ігнорують навіть церкву, але це ж є тіло Христа, але це ж є наречена Господня. Тому Бог обов'язково напис зробить на кожному, хто вірний йому. Можливо, іще напис «Служитель на ниві Божій». Чи то євангелист, чи то вчитель, чи то пастор, чи то молитвенник, чи то той, хто служить дітям, чи молоді, чи милосерді, і багато-багато можемо перерахувати ще служінь. І це також напис на тому посуді, якого Бог вибрав. Хай буде так і з нами. Амінь. Ну і заключний етап, також тут є прообраз такий. В процесі виготовлення посуду це упаковка та відправка замовнику. Це також важливо. Зберегти – це те ж саме, що і, це батько так учив мене, що приобрести. Як це по-українському? Як? А, всі кажуть, я не дочув. А, придбати? Ага, точно, хорошо. Ну, так і вивчимо українську мову. <clears throat> Да. Упаковка та відправлення замовнику. <clears throat> Збереження і доставка, другими словами. І в Святому Письмі так написано 1 Солунян 4, 3, 4. Це ж воля Божа, ваше освячення, щоб ви берегли себе від розпусти, щоб кожен з вас умів свої посудини берегти у святості й честі. Чуєте? Можливо, і ми бачимо, що вже готові, посуд готовий, гарний такий, все на ньому є, але не зберігся.
І щось таке прийшло, якийсь гріх, щось іще друге, і невірність, і він зламався. Хай Бог хранить нас, ми будемо хорошо збережені, як написано, щоб ви берегли себе від розпусти, щоб кожен з вас умів свої посудини берегти у святості й честі. <clears throat> А ще 1 Тимофія 2:21. Отже, хто буде чистим від цього, від тих всіх гріхів і нечисті, той буде посудом для почесного вжитку, освячений, корисний для володаря, готовий для всякого доброго діла. Амінь. Хай буде так з нами. Освячений – це відділений для Бога. <clears throat> Той, хто береже себе в чистоті, у святості. Отже, така воля Божа для нас – це наше освячення та вдосконалення, що і ми проходимо в нашому житті. Все інше – то тільки те, що супроводжує. А головне – це нам пройти життєвий шлях, бути освяченим, вдосконаленим, пригодним для нашого володаря. Христос сказав, Матвія 5:48, «Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний». Отже, хай це слово, воно буде в наших серцях, ми ще над цим подумаємо. А зараз перед нами трапеза Господня, святе причастя, спомин про смерть Господа нашого Ісуса Христа. Христос на хресті – це спасаюча благодать для кожного з нас. І ми скажемо амінь. І це жертва заміщення за кожного з нас. Для кожного з нас і за кожного з нас. І ми скажемо амінь. Тож з великою подякою ми одержуємо з рук Господа життя замість смерті, милість замість правосуддя. Ми скажемо, ой, правосуддя – це ж так гарно. Але якщо Бог примінить до нас своє правосуддя, то хто спасеться? Тому милість, любов і милість – ось що значить благодать Божа. Тому так Бог любить нас, що Сина свого віддав за нас, щоб всякий віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. Давайте зараз в молитві ми відкриємо свої серця для Господа, встанемо, щоб молитись перед Богом. <clears throat> Ми відкриємо наші серця, щоб Дух Святий приготував нас до святого причастя в тілі та крові нашого Господа Ісуса Христа. Боже наш, ми стоїмо перед Тобою.
Ти наш гончар, а ми глина в Твоїх руках. Можливо, Господи, ми вже на якомусь етапі. Можливо, ми вже пройшли декілька печей. Але ж Ти, Господи, ведеш нас по житті і вдосконалюєш Ти, Господи. Тому ми в покірності перед Тобою скажемо, нехай Твоя буде воля в нашому житті. Благослови нас і допоможи нам, Господи, коли ми втомились, чи коли нам тяжко, Господи, до Тебе піднімаємо наш зір. Благослови нас. Якщо, Господи, ми згрішили, якщо, можливо, ми десь щось не так робимо, то, Господи, не порахуй нас непригодними. Господи, ми хочемо завжди бути пригодними Тобі, наш Бог. Благослови нас, Боже. Прости всякий гріх, який ми зробили, можливо. Ти знаєш краще. Нехай Твоє світло висвітить в нашому серці все те, що недобре, і нехай прийде від Тебе благодать на кожного з нас, Боже. На Тебе уповаємо, надіємося, благослови нас. Благослови, Господи, кожного з нас, щоб нам прийняти цю святиню, Господи, Твою заповідь. Амінь. А зараз ми